Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Напередодні головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський їздив на гарячі ділянки фронту. Він заявив, що на Покровському напрямку і надалі дуже важко, а от росіяни продовжують свої наступальні дії. І сьогодні гостем «Маркера подій» є військовий експерт, колишній співробітник ес бе у Іван Ступак. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю, студія, дякую за запрошення.
Нагадаю, слухати «Маркер подій» слухачі радіо еф ем Галичина можуть щобудня наживо о дев'ятій п'ятнадцять, а переглядати на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Не забувайте підписуватись, щоб не пропустити наші нові відео. Отже, пане Іване, хочу спершу розпочати з ситуації на фронті. Як я вже сказала, що Сирський побував на гарячих напрямках, і він заявив, що окупанти не полишають спроб захопити Стельмахівку, Макіївку, атакують наші позиції в Іванівському. Чи йдеться взагалі про втрату цих населених пунктів і чи Зе Ес У мають сили і можливості їх зберегти?
Всі ці населені пункти, які зараз росіяни мають на меті захопити, в першу чергу це Торецьк, в другу чергу це місто Нью-Йорк. Нью-Йорк, до речі, для росіян це буде епічна історія. Вони вже, я бачу, сплять і, і роздивляються нагороди, де написано «За взяття міста Нью-Йорк», бо для них, для пропаганди це просто неймовірно, ще раз, епічно і дуже будуть, можливо, тижнями розганяти цю історію. Зараз така ситуація на фронті, що, на жаль, наші військові змушені відкочуватися. Не через те, що їм так подобається, а саме через те, що є, є перевага росіян в повітрі, в живій силі і решта, решта, решта. Озброєння їде поступово, мало, складно, з певними обмеженнями, плюс, ну це маю на увазі по ударах, тому дуже велика ймовірність того, що нам доведеться відкочуватися і далі. Росіяни зараз контролюють більше сімдесяти трьох відсотків території Донецької області. За минулий тиждень, наприклад, вони встановили контроль майже над сорока квадратними кілометрами території України взагалі, от вони просунулися. Тобто це для розуміння, там сорок квадратних кілометрів, там сорок квадратних кілометрів, так і виходить просування. І всі ті населені пункти, які називаються новими, які нові в мас-медіа з'являються на там, фронтах, це все, ще раз, автобусні зупинки росіян на шляху до виходу на адмінмежі Донецької області.
Ми розуміємо, що фактично зараз по всьому фронту відбуваються активні бойові дії різної інтенсивності. Проте, як я казала, Покровський напрямок, він є найгарячішим, це слова Сирського. Водночас також росіяни, це теж його слова, намагаються захопити острови лівого берега річки Дніпро. Про які острови мова і чи можливо встояти там нашим захисникам?
Так, дивіться, після виходу наших військовослужбовців з міста Кринки, це місто, це, це локація Кринки, це селище на лівому березі Херсонської області. В минулому році воно розглядалося як плацдарм.
для гіпотетичного просування в напрямку Криму, Армянську, але, на жаль, не склалося. Ну, не склалося безліч суб'єктивних, об'єктивних факторів. Відійшли буквально минулого місяця, але тільки зараз з'явилася інформація з Кринок, і росіяни почали намагатися підходити ближче до міста Херсона, займати острови, які є на річці Дніпро. А їх там багато, маленькі, середні, трішки більше, ніж за середні. А вони поросли там очеретом, тобто це не класичний острів якийсь великий. Такі маленькі острівці на декілька людей, можливо, там декілька десятків людей. Але наші військові не дають можливості закріпитися, регулярно туди прилітають наші еф пі ві-дрони, регулярно топлять російські човни, на яких вони намагаються наблизитися до, ще раз, до міста Херсона, робити там висади, вилазки свої диверсійні. Тобто бойові дії зараз там дійсно тривають активні.
Росіяни продовжують сунути, ми це також розуміємо, і при цьому втрачаючи велику кількість і техніки, і особового складу. А при цьому раніше президент Володимир Зеленський заявив, що в Україні у рази менше втрат. Чи реально це, і якщо так, то що найбільше втрачають сили оборони з того, про що ми можемо говорити?
Ми людей теж втрачаємо. На жаль, втрати наші великі. Я не можу сказати, що вони в рази менші, ніж росіяни. Можливо, ну, це моє особисте припущення. Можливо, там, в два рази, можливо, в три рази, але не в десятки разів, ми повинні це розуміти. Ми втрачаємо, ну, у нас людей менше, менше, ніж у росіян. Ми втрачаємо час. Техніки у нас теж менше, на жаль, дають її нам її мало. Є моменти, коли ми втрачаємо через помилки, скажімо так, окремих керівників на окремих містах. Наприклад, буквально вже втретє, якщо не помиляюся, відбуваються прильоти російських іскандерів, балістичних ракет по залізничних станціях Харківської області, де розвантажується важка техніка Збройних сил України і знищується велика кількість техніки. От такі речі є.
Сирський також заявив, що зараз в української армії найбільш відчутний дефіцит зенітних ракет малої дальності. Перше питання, чи є їх чим взагалі заміняти? І друге питання, що цікавить, для боротьби з чим їх взагалі використовують наші захисники?
Для маленьких об'єктів, вірніше, для об'єктів, які поблизу знаходяться. Це літаки, гелікоптери російські, які на низьких висотах пролітають. До речі, вчора бійці одного з підрозділів вдало заземлили російську авіаційну техніку. Це буде Су двадцять п'ять був, не пам'ятаю. Вдало його збили, але це була засідка, і видно, як російські літаки дуже зухвало, парою на вкрай низьких висотах літають. А дійсно, ракет не вистачає, бо щось ми втрачаємо через банальне використання, використовуємо, воно закінчується. Десь є, на жаль, прильоти по наших складах, там ми втрачаємо. І є такі моменти, коли радянське озброєння вже закінчилося, у нас є пускові установки, але немає чим запускати. І зараз наші військові в аварійному режимі працюють над тим, як можна замістити або скомпілювати західні ракети, можливо, там вісімдесятих років виробництва, дев'яностих, щоб вони запускалися з радянських е- пускових установок. Зараз над цим робота теж ведеться.
Чи є зараз кадровий голод у військах?
Так, з... мобілізація відбувається, і військові кажуть так, якщо таким чином, такими темпами буде відбуватися мобілізація, то до кінця року ми зможемо набрати двісті тисяч військовослужбовців. Це плюс, але є проблема, самі військовослужбовці визначають з цією програмою рекрутингу. Коли пропонується нашим військовослужб... ну, військовозобов'язаним, будь ласка, хочеш бути айтівцем у війську, долучайся, хочеш бути оператором дрону, долучайся, ми, ну, підеш туди, але є там, якщо не помиляюся, двадцять відсотків випадків, коли хлопці, дівчата записувалися до там, певних підрозділів, але їх банально викидали туди, куди було потрібно. Про хлопців це штурм, це штурмова, штурмовий підрозділ. Вони планували, бачили себе операторами дронів, я їм кажу, ні, ні, ви в піхоту. Тобто це дійсно теж негативно впливає.
Також я б хотіла поговорити і про колишнього командувача Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенанта Юрія Содоля. Як ви гадаєте, чому проти нього досі не відкрили справу і чи взагалі достатньо фактів і свідчень, щоб таки звинуватити його?
Чинне законодавство передбачає, що якщо є звернення, звернення до правоохоронних органів, відкривається кримінальне провадження без певної судової перевірки, дослідчої перевірки маю на увазі, перевірити, з'ясувати, чи все там достатньо, а потім тільки, як це було раніше, кримінальна справа. Ні, є заява, відкривається кримінальне провадження і розслідується до моменту, там, якщо підтверджуються факти, то продовжується далі. Якщо факти не підтверджуються, справа закривається. Тут зобов'язані були в Д Б Р відкрити кримінальне провадження. Я розумію, що пан Богдан передав не тільки своє звернення, а й ще там купу-купу додаткових даних, посилання, дати, час, прізвища, люди. Тобто інформації для перевірки більш ніж достатньо. Д Б Р не відкрило провадження. Я особисто вбачаю, це політична історія. Тобто політично зараз вже це недоцільно відкривати проти Содоля кримінальне провадження. От так воно зараз і пливе.
Нагадаю, до речі, Содоля звинувачують у непродуманих діях, через що, як стверджує Кротевич, мала місце втрата областей та десятків міст і втрата тисяч солдатів. До речі, схоже про п'ятдесят дев'яту окрему мотопіхотну бригаду заявила і військовослужбовиця Пташка. Я переконана, ви це теж чули, бачили. Вона поскаржилася на своє командування. Вона заявила, що командування взагалі потрапило через зв'язки на свої посади, а також у тому ж, що й Содоля, що через необдумані рішення є багато втрат.
І тиждень тому в Генштабі заявили, що ініціюють перевірку. Це було тиждень тому, але досі ми нічого не бачимо. Як ви гадаєте, чи все ж таки буде якесь ініційоване розслідування, чи буде от як з Содолем?
Дивіться, я довіряю нашим військовослужбовцям, які повідомляють знизу інформацію. Вони кажуть, вони працювали, воювали там, вони на своїй шкурі, шкірі відчули все те, про що вони говорять. Тобто це не просто політики з трибуни Верховної Ради щось там говорять, хтось їм там влив вуха, і вони там розказують. Ні, тобто це люди, які все це бачили зсередини, на собі ще раз відчули і про це повідомляють. Тому абсолютно довіра до цих слів. А варіант перевірка, ми перевіримо в Генштабі, це взагалі, мені здається, неправильно, це намагання якось приховати, бо якщо є заяви, то відповідні, то треба відкривати кримінальне провадження, в рамках кримінальних проваджень розслідувати цю справу. Перевірка – це такий собі, знаєте, і не проігнорували, але і несерйозно не відреагували, тобто десь посередині.
Ще маємо буквально дві хвилинки. Хочу трошки змінити нашу тему. На сайті президента з'явилася петиція про те, щоб присвоїти третій штурмовій бригаді ім'я Ірини Фаріон. Невідомо, хто це зробив, цю петицію, хто є автором. Як гадаєте, взагалі, для чого такі маніпуляції? Адже саме з цією бригадою у Фаріон був конфлікт мовний.
Ну, слухайте, є третя штурмова бригада, вона має свій бекграунд, вона відома, вона, ну, розпіарена вона в класному сенсі, дійсно.
Надзвичайно відомо, так я би сказала.
І росіяни постійно згадують, от третя штурмова приїхала, буде важко, буде складно. Слухайте, петиція, ну, цей інструмент петиції, він дозволяє будь-якій людині щось ініціювати, щось пробувати підписати, щоб влада там подивилася, звернула увагу на це питання. Як на мене, особисто моя особиста оцінка, ну, це недоречно. Є підрозділ, нащо їм ще присвоїти якісь інші імена. Якщо вони будуть ініціаторами цього там перейменування, питань нема. Ну, за військових вирішувати, мені здається, це неправильно.
Так, очевидно, це якась маніпуляція і невідомо, до речі, кого. І останнє питання стосовно вбивства Фаріон. Хотіла спитати у вас взагалі, які шанси знайти вбивцю Фаріон, тому що зараз вже п'ятий, ні, шостий день, його досі шукають взагалі, чи його знайдуть і як, наскільки це реально?
Його або їх. Дивіться, дійсно є, є такий негласний, неписаний стандарт, що сімдесят дві години – це найгарячіші години для пошуку через по гарячих слідах.
Їх, так, так.
Потім є такий теж неписаний стандарт – два місяці. Якщо протягом двох місяців не знаходять виконавця замовників, то справа поступово лягає до шухляди І називається вісяк. Ну, вісяк висить. І дуже, ну, вірніше, я не хочу бігти вперед, але є вірогідність того, що з кожним днем, а з кожним тижнем ця справа наближається до місця, де лежить справа про вбивство Павла Шеремета. Тобто з кожним тижнем все важче і важче буде встановити людей. Як на мене, моя особиста оцінка, от той хлопець, який сидів в тому кумедному капелюсі, в тих окулярах, мені здається, що він взагалі до цього це не причетний. Я припускаю ще раз, я не знаю з матеріалом справи. Його завдання було відволікати на себе увагу від інших людей, які, можливо, знаходилися поруч з ним. І він просто брав на себе всю увагу, до нього підходили, його фотографували, а на інших людей увагу не звертали.
Так, сподіваємося, вбивць знайдуть, і ми дізнаємось, хто це, їх покарають. А я нагадаю, гостем «Маркера подій» сьогодні був військовий експерт, колишній співробітник ес бе у Іван Ступак. Мене звати Ольга Салабай, і я вкотре закликаю, обов'язково вмикайте радіо еф ем Галичина щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, о шістнадцятій п'ятнадцять, а також о сімнадцятій п'ятнадцять. Слухайте «Маркер подій» наживо, а переглядати можете на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Ставте нам вподобайки, пишіть свої думки, нам це надзвичайно важливо і приємно. До зустрічі!